Вітаю тільців! Основні тенденції березня. Витягнемо три карти: роботу, фінанси і стосунки. Подивимось по одній карті, що ж вам приготував березень. Двійка кубків. Гармонія, розуміння, партнерство. І так, тільці, березень місяць. Дайте мені, будь ласка, три карти. Робота. Шість кубків. Фінанси місяць. І стосунки. Таки ця двійка кубків випала, бачите? В роботі шість кубків нам буде говорити про те, що ми, можливо, будемо повертатися в минуле, будемо згадувати, як нам було там добре, можливо, ми будемо взаємодіяти з людьми з минулого. Е, карта може нам говорити про те, що, можливо, якщо нам потрібна робота, ми можемо звертатись до тих людей, хто в нас був в минулому. Тобто якась минула робота, люди, які нам можуть в цьому допомогти. Карта така емоційно приємна. Знову ж будемо говорити про те, що якщо дійсно вам потрібно от якісь отакі ситуації, ви можете звертатися до людей. Тобто вони присутні у вашому житті, і ви можете на них е, спертися. В фінансах у нас карта місяця буде говорити про те, що фінансів у вас не буде сильно багато в цьому місяці. Будуть такі страхи, де взяти, як не потратити, як підзаробити більше, можливо, піти на другу роботу ще і, можливо, десь якось зекономити. Да? От по місяці в нас є взагалі сумніви. Не можна сказати, що тут будуть прям великі заробітки, але от є от якісь такі затуманеність в голові, де взяти, як вложити, як заробити, як не тратити і так далі. І в стосунках у нас карта двійка кубків, гармонія, взаєморозуміння, романтика. Можливо, в когось зав'яжуться стосунки, можливо, хтось познайомиться з якоюсь людиною. Тобто тут у нас партнерство, тут романтика, тут романтичні зустрічі, тут про те, що людина знаходить підхід до людини, людина пробує зробити стосунки, як то кажуть, зліпити два в одне і створити єдине ціле.